Так, наша топова сумка для спортзалу. Ще й з гравіюванням, тисненням золотом. Замовив клієнт. Нагадую, тут подвійна блискавка для широкого відкриття, щоб влазили, влазили всі великі речі. Складений спортивний костюм, чи кімоно, чи щось типу того. А також окремий відділ у нас для взуття, відокремлений від основного відділення. Просили, як воно виглядає всередині, показати. Оце відділ для взуття. Ви сюди відкриваєте оцей циркулярну блискавку, вкладаєте сюди кросівки, будь-що. Можна, до речі, якийсь мокрий одяг, якщо ви плаваєте в басейні, да, в окремий пакетик, і воно собі буде відокремлене від основного відділення. От, а сюди вже все інше поміщається ідеально. Дуже класна сумка, ідеальний розмір для спортзалу, прям топчик. Це Тарва. А це клієнт замовив золоте тиснення. А це Тарва. Клас. Може бути різна комбінація кольорів. Нагадую, це все натуральна шкіра, тут немає жодного синтетичного елементу з ненатуральної шкіри. Не, не капельки дермантина, все шкіра, все чотенько.